Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 25 лютого 23-го року. І я тут трошечки і працюю. Ой, все попадало, дивіться. І працюю, ріжу живці. Ну і хочу з вами поговорити саме таке от на особисті теми, тому що багато мені хто пише, питає, коли вже операція, чи я вже зробила операцію на серці. Тому поясню, чому я її ще не зробила. Так, я вже відчуваю з кожним днем, що мені терміново так і треба. Кожного дня я себе дуже погано почуваю. Ой, декілька разів прям було дуже страшно, прям дуже. Я думала, що не переживу ті ночі. Ну, але бачите, хожу ще й трошечки працюю. Мала я їхати вже, телефонувала до кардіохірурга, домовлялись, мала я їхати наприкінці січня робити операцію. Ну, не все так сталося, як гадалось. Я почала робити обстеження. Зараз боюсь, щоб не впасти. Почала робити інше обстеження, тому що дуже важливо під час операції, щоб не було ніяких запальних процесів, все. Ну і так сталося, що мене дуже сильно налякали, дуже прям злякали мене. Я поїхала в Черкаси, зробила, ну, і мамограму, і УЗІ там всілякі. Мені поставили під питанням страшний діагноз. Ой, то треба було пережити. Ходила на консультацію, потім відправили мене на консультацію до онкохірурга. Ну, поки потім сказали, що то кісти, треба спостерігатись, ну, але продовжили обстеження далі. Я не знаю просто, як казати, я й не хочу, ну, ви ж розумієте, це все дуже особисте, і це там можуть послухати і чоловіки, і не хотілося б прям розказувати наші жіночі справи, так? Але цю проблему нібито вирішили, сказали, що то там кісти, треба там через 3-4 місяці приїхати на повторне обстеження, почали обстежувати далі інші органи, так сказати. І І отже, як вам сказати, було дуже багато обстежень. Майже через день їздила то в Канів, то в Черкаси, дуже багато аналізів, онкомаркери прийшли погані. Їздила оце позавчора. Позавчора я була в Черкасах на консультації. Який діагноз? Діагноз — предраковий стан. Отак мені сказали. Тобто, якби можна сказати, що я радію з того приводу, що я все-таки вчасно звернула увагу на те, що мене турбувало, і вирішила перед операцією все-таки обстежитись, і я встигла. Я встигла, ще все можна виправити, ще все можна вилікувати. От. Єдине тепер, що я ж за цей час, ну, тому що не знали, що терміновіше треба <laughs> робити, чи операцію на серці, чи вирішувати інші проблеми. Позавчора оце в Черкасах мені вже сказали, що можу їхати на операцію. Протипоказань до операції немає. Вот, але потім, після операції, а я вірю і дай боженько, щоб вона пройшла успішно, і я буду жити. Після операції треба терміново починати лікування, щоб не запустити, щоб не довести до онкології. Отакі, друзі, справи. В мене тут була страшна депресія. Знаєте, як багато людей кажуть, що ти сильна, ти впораєшся, ти от все можеш, ти стільки всього досягла. Але я вам скажу, що не така вже я і сильна, як я здаюсь. Було дуже мені страшно, правда. Коли чекала результатів у цих обстежень, аналізів, це було просто не передати, як мені страшно. Їхати, забирати, мені там і погано в лікарні ставало. Коли мені поставили перший діагноз під питанням, то мене, ну, видно, сильно перенервувала і мене відмовили ноги. Тобто я як впала <laughs> на стілець, і я не могла навіть іти. Настільки мені от стало погано. Ну, але потім взяла себе в руки. От. А що мені лишається? Ну, що мені лишається? Ну, вони то кажуть, вони так, я розумію, що це лікарі, вони перестраховуються, вони мусять ставити там діагнози якісь під питанням, щоб їх вирішити, щоб терміново звернути на це увагу і не допустити до чогось страшного, чи попередити, чи там вчасно почати лікування. Я це все розумію, але ну, я думаю, що кожна людина мене зрозуміє, коли тут Я бачу, що в мене серцем все гірше і гірше, і цей тиск. І от зараз я з вами розмовляю, у мене тиск, мені погано, прям, ну, прям кошмар, як погано. Я розумію, що мені треба вирішувати цю проблему. Я і тут і боюсь, я правда дуже боюсь операції. Як би я не казала, що я вірю, звісно, я вірю, звісно, я дуже себе так настраюю на позитив. Ну, проте, ну, приємного мало, ви ж розумієте. У мене вже була одна операція на серці 23 роки тому. Вона була легша, вона була на працюючому серці, мені не міняли клапана, просто розірвали його створки. Зараз будуть міняти, це буде штучно під'єднуватись і кров. Ну, тобто це більш складна операція, але і ту першу я її просто пам'ятаю, я пам'ятаю, як мені було важко тоді. Це було дуже-дуже важко. Не все було гаразд під час операції в мене. Можливо, колись я розкажу те, що зі мною тоді сталося, то навіть в голові не вкладається. Диво, що я тоді вижила. От. І тому, знаєте, воно ж все-таки в голові все відкладається. А ще враховуючи те, що в мене інші були операції, досить важкі операції, і багато всього вирішувалось під час операцій. Це вже буде, от в мене, виходить, така от серйозна операція на серці. Це буде вже п'ята операція. О, не на серці п'ята, друга на серці, а взагалі от п'ята операція. І, звісно, воно все накладає, накладає от всі ці страхи, всі ці стреси. Це ж треба себе взяти в руки, це треба себе навчити триматись, да, триматись. Постійно мені кажуть: тримайтесь, тримайся. <laughs> Я тримаюсь. А що мені ще залишається? Тримаюсь за це життя, тому що я люблю життя, я люблю все, що мене оточує, люблю всіх своїх друзів, свою родину, це повітря, Україну, я все люблю, всіх звірюшек. <laughs> Я просто, правда, я дуже хочу жити. Всі хочуть. Я знаю, ви знаєте, от постійно, коли я кажу, що я боюсь, я хочу жити, і мені так якось на душі стає, ну, я не сказала, що це соромно, мені боляче стає, тому що я це кажу зараз під час війни, хоча війна в нас не рік, а в нас вже 9 років війна. Всі знають, що я з Горлівки, тому для мене це вже 9 років війни. Я розумію, скільки загиблих, скільки скалічених і людей, і судеб. Я доль, я це все-все розумію. Але все одно хочу жити.
І буду, тому що мені ще є що сказати, мені ще є що зробити. Тому, друзі, буду телефонувати. Зараз от вирішимо питання ще з дровами, тому що <laughs> дров лишилось на 2 дні. От, а треба їхати, і ми тут домовились, сусід буде приходити топити котел, тому що бабуся старенька лишається сама на господарстві, буде за нею приглядати. Тут ще сусідка буде приходити, ну але дрова треба заготовити. Тому заготовлюємо дрова. Ще 1 числа маю їхати в Черкаси ще на одне УЗІ. І вже тоді, після цього, збираюсь. Я думаю, що десь в середині березня так і мені повинні би зробити. Я вже боюсь загадувати, вірите. Я прям, от мене питають, навіть чоловік питає, на коли мені брати відпустку, щоб поїхати. А я не знаю. Я от тільки щось собі запланую, і воно щось не виходить. Розумієте? От. Але так хотілося б. У мене 30 березня день народження, і мені так хочеться вже 30 березня бути вдома після операції, вже щоб всі ці страхи, весь цей жах, всі нерви, хвилювання, щоб воно лишилось позаду. І вже тоді я почну думати, планувати щось далі, тому що от зараз мене багато мені людей пишуть, там питають, чи я буду щось продавати, чи <clears throat> там які ціни. А я ні, я зараз не приймаю замовлення. Оце єдине, що живці ріжу чоловікові, він буде їх вкорінювати. Лише це те, що я знаю, що я там потрошечки, потрошечки я можу. А все решта наперед я не хочу нічого планувати, тому що я то <laughs> вірю і сподіваюся, що зі мною все буде добре. Але, знаєте, після операції також потрібен час для реабілітації. Якщо я буду відчувати, що мені важко щось робити, я не буду цього робити. Я буду берегти себе, бо я мушу себе берегти. Тому, можливо, і сезону продаж навесні і не буде, можливо, він перенесеться вже аж на осінь. Отже, поки, друзі, я займаюсь своїм здоров'ям і в голові тільки, тільки одне. Ну і ще перемога. Чекаємо перемогу, друзі. Я її відчуваю прямо, ну, своїм хворим <laughs> серцем, але відчуваю. Так що все буде добре. Отак от трошечки розказала. Ну, є там нюанси, які хотілося б розказати більш детально, але я думаю, що мене і так зрозуміли. Просто це дуже особисто і в деякі питання не хочеться поглиблюватись. Все зроблю. Завдяки вашій підтримці я ще дихаю, ще вірю і рухаюсь вперед. Так що, друзі, перемагаємо хвороби, перемагаємо ворогів і все буде Україна. Пока-пока.